Говорить Стрий. Доброго вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. Вашій увазі наш черговий інформаційний випуск. У п'ятницю двадцять сьомого листопада у Стрию на території меморіального комплексу борцям за волю України напередодні Дня пам'яті жертв Голодоморів в Україні відбулися поминальна панахида, яку відправив отець Іван Барабаш зі священниками Стрийської єпархії Української греко-католицької церкви, та віче реквієм за участі представників міської влади, духовенства, громадськості міста і району. Про цю подію детальніше наш кореспондент Володимир Кепич.
Ведуча заходу, працівник відділу культури виконкому Стрийської міської ради Наталя Катерняк, звертаючись до всечесних отців, міського голови Олега Канівця, представників влади скорботної Стрийської громади, сказала: «Цими листопадовими днями Україна і світ вшановують пам'ять жертв Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років в Україні, небаченої в історії людської цивілізації трагедії. Це була наймасштабніша етнонаціональна катастрофа в історії людства. Голодом було охоплено майже всі українські етнічні землі в колишньому ес ер ес ер. Голодомор лютував з квітня тисяча дев'ятсот тридцять другого року до листопада тисяча дев'ятсот тридцять третього року. Апогею досяг навесні тисяча дев'ятсот тридцять третього року, коли сімнадцять людей гинули щохвилини, тисяча щогодини, дві з половиною тисячі щодоби. А пішли ж найкращі, несли в могилу найкоштовніше, що є в нації – гени розуму, здоров'я, досконалості, фізичної і духовної енергії, гени милосердя і справедливості, людяності і відваги, всіх мислячих людських чеснот і талантів. Обривався вічний живий ланцюг поколінь. Пекельні цифри та слова у серці б'ють неначе молот, немов проклятий ожива, рік тридцять третій, голод, голод, у люті сталінській страшній, тінь смерті шастала по стінах, сім мільйонів, Боже мій, не долічила Україна. Нехай кожен із нас усвідомить всю потворність цього режиму, нехай кожен із нас молитвою пом'яне тих, чиєю жертвою, чиїми стражданнями ми сьогодні називаємося українським народом.
Ведуча запросила духовенство на чолі з предстоятелем храму всіх святих українського народу отцем Іваном Барабашем до поминальної панахиди. Після поминальної панахиди до присутніх звернувся отець Іван Барабаш, який, зокрема, сказав: «Ми на святому місці, у жертвах ми подібні до Бога. Молитва до Бога об'єднує нас усіх. Жах ХХ століття триває досі. Ми не можемо забути трагедію наших дідів та батьків. Молімося за всі жертви». Ведуча згодом запросила до покладання квітів та гірлянди пам'яті до стіни скорботи міського голову Олега Канівця, виконуючого обов'язки Стрийської райдержадміністрації пана Юрія Вільшинського та пластунів Стрийської станиці. Запросила присутніх покласти лампадки та вшанувати хвилиною мовчання мільйонні синів і дочок України, жертв небаченого в історії людської цивілізації Голодомору. Ведуча далі запросила до слова міського голову пана Олега Канівця, що висловив наступне. Добра традиція пам'ятати про Голодомор, де загиблих було більше, ніж у війнах. По цілій Україні був геноцид, що залишив важкий рубець на національному українському життєвому коді. Трагедія зробила українську націю сильнішою. Україна вистояла і далі бореться. Маємо не забути про це і переповідати дітям. Слово для доповіді було надано кандидату історичних наук, методисту Кабінету координаційно-методичної діяльності Львівського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти стріянці Ірині Суховерській, яка акцентувала увагу присутніх на наступному. Жертви тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років викликають у нас біль. На меті його, на меті того режиму було не фізичне насильство, а знищення українського народу по вказівках Сталіна, зробивши з українців уярмлених хохлів. Тоді при владі було лише шістнадцять відсотків українців. Перше про ці страшні часи Голодомору написав український письменник з Америки Василь Барка у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році в своєму романі «Жовтий князь». Корінь українського народу за Богданом Гаврилишиним є «Ми все переживемо». Як казав відомий меценат Євген Чикаленко, любімо Україну не тільки до глибини душі, але й до глибини своєї кишені. На завершення ведуча сказала: Руки дитини, яка двадцять років тому вперше запалила свічку пам'яті, стали руками солдата, який тримає автомат, захищає батьків. Очі, які тоді вмивалися сльозами від розповіді бабці про пережите у тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять третьому роках, нині впевнено дивляться на ворога через приціл. Нація, яка в минулому єдналася в хвилини вшанування померлих в часи Голодомору, об'єдналася, аби захистити своє майбутнє і створила потужну армію. Українці вижили і не забули. Скорбота за вбитими предками дає сили захищати себе і нащадків. Ми існуємо і пам'ятаємо. Ми існуємо, бо пам'ятаємо. Будьмо мудрі і єдині, і нехай благословить нас Всевишній. Завершився захід виконанням духовного гімну «Боже великий єдиний» та державного гімну України у виконанні чоловічого хору «Каменяр».
І ще про одну знаменну історичну подію, вшанування якої відбулося у Стрийському краєзнавчому музеї «Верховина» минулого тижня. Студентську революцію на граніті тисяча дев'ятсот дев'яностого року, що фактично стала початком кінця Радянського Союзу. Як вшанували тридцятилітній ювілей цієї знаменної історичної дати у Стрийському краєзнавчому музеї «Верховина», розповідь нашого кореспондента Володимира Кепича.
двадцять шостого листопада у міському краєзнавчому музеї «Верховина» відбулася зустріч пам'яті, присвячена тридцятиріччю революції на граніті, що тривала з другого по сімнадцяте жовтня тисяча дев'ятсот дев'яностого року в тодішній ще радянській Україні. Основним у протестних подіях було студентське голодування на площі Жовтневої революції, нинішньому Майдані Незалежності в Києві. Наші земляки брали також активну участь в тих доленосних подіях. Ведуча, заступник директора музею з наукової роботи музею Зиновія Ханас представила учасників зустрічі Анну Романів, її доньку Марту Романів-Гладій, Миколу Івановича та Ростислава Тивоновича. Вона нагадала імена інших стриян, що приймали активну участь в цих подіях. Це Тарас Корпало, Ігор Грубий, Василь Еліяшевський, Андрій Рожнятовський, Лідія Пуга, брати Гелетки. Анна Романів, яка в той час керувала будинком вчителя, призналася, що мало знає про той час. В автобусі, що вирушав до Києва, перебувала її дочка Марта. Їхали студенти і старші люди заступитися за українську державу та її народ. Батьки чекали дітей з Києва. Віктор Романюк був тоді депутатом Верховної Ради, постійно перебував там серед голодуючих. Він з нами, казала згодом її дочка Марта. Маленька купка молодих людей зробила революцію. Коли донька приїхала з Києва, батько у дверях не міг її пізнати. Так вона, схуднувши, змінилася. Чому українці з покоління в покоління ведуть боротьбу за державу, щоб нас не нищили? Наша Україна найкраща в світі. Україну мають поважати в світі. Студенти на граніті повторили те, що почали робити січові стрільці.
Марта Романів Гладій нагадала, що її бабця лишилася після репресій з двома малими дітьми, однією з яких була її мама. Вона росла і виховувалася в патріотичному дусі, інакше чинити не могла. Там нескладно було, дисципліна, охорона. Батьки не знали, що вона лишиться, везла разом з іншими теплі речі, сигарети. Знала, що залишиться в Києві голодувати. Хтось з підшивки блюзи дав їй кавалок білої матерії для пов'язки голодуючої, бо охоронці мали чорні пов'язки. Хотіла бути частиною протестувальників. Кияни підходили, підтримували, не боялися. Вісім днів голодувала, схуднувши на чотирнадцять кілограмів. Це не було складно, проте були плітки, що голодуючі вночі їдять. Стриян дуже підтримували, підходили народні депутати, патріоти. В'ячеслав Чорновіл, брати Горині. Наш Віктор Романюк був щодня. Ну як, Мартуся, справи, питав її. Підтримував як міг, все повторяв, що мамі сказати. Віктор Романюк гордився і хвалився нами. Дівчат було мало, все вирішували хлопці. Дівчата, зокрема, робили перев'язки. Спочатку молодь ніби розважалася, співаючи пісень, а згодом це переросло у революційні вимоги. Перед Верховною Радою народу була хмара. Нас рятували народні депутати, одні за одних стояли. То був не ковток свободи. Ми п'яніли від свободи. Лікарі завжди помагали, мали свій інструментарій правильного виходу з голодування. Кияни тоді не боялися. Зокрема, завод «Більшовик» підтримував. Кияни ховалися за пам'ятником Леніну. Була гарна тоді погода. Люди помагали одягом. Таксист у Стрию, дізнавшись, звідки Марта прибула, не взяв, не взяв з неї грошей. Микола Іванович почав словами про наше сьогодення. Прикро, що на День Гідності в Дрогобичі було менше сотні присутніх. А де люди? Поводир блазень, тому винен народ. Зло у нас непрощенне, повилазили Кравчуки та Фокіни. Триває здача України, нема української влади, знову фата Моргана, не можемо дійти. Через Сизифів труд все починаємо знову. Шість років йде війна. Ми дуже толерантні. Повертаючись до тих жовтневих днів, сказав, тоді в Києві на нього справив враження монумент Іллічу, що ніби вознісся над рабами. Показав посвідчення депутата Стрийської районної ради, на якому поставили свої автографи Щербак, Івченко та Вимука. Раніше не було такого хамства, а зараз дикість, за його словами. Отці Іван Говгера та Василь Сенів були з ними, згадав також одного з організаторів протесту Володимира Чемериса. Була там гарна атмосфера. Голодуючі пили лише воду та узвар з шипшини. Там відкрилася в нього виразка шлунку. Спочатку була клініка в Києві, йому помагали студенти, депутати, земляки, а згодом перебував на лікарняному. Ростислав Тивунович згадав, що в протистоянні поранив коліно, яке згодом залатав медик зі Львова.
Зауважив, що в АТО був командир батареї гармат, який стояв на антимайдані. Людей розділяють політики, але всі йдуть захищати українську державу. Там на граніті був чоловік з Іркутська, що стояв за Україну. Підтримка киян була завжди в дев'яності і на наступних майданах. Постійно приходили народні депутати, серед них Віктор Романюк. У Ростислава чоловічі несентиментальні спогади, купа спогадів. Там були всі рівні, одинаково переживали. Хлопці постійно підтримували дівчат. Лікарі навчали, як виходити з голодування печеним яблуком. Велика роль була афганців. Біля Верховної Ради студенти прорвалися і зробили коло. Були лікті, ребра побиті. Студентам помагали афганці. Одне ціле було. Мама від знайомої почула, що бачила Ростика по телебаченню. Як на Волині бульба, іронічно запитувала мама його, маючи на увазі придуману ним легенду про збирання бульби на Волині. Були тоді провокації з вибухівкою, бинтами, водою. Один танкіст з півночі дав йому грубий светер. Ні одна купюра не пропала з банки, в яку кидали пожертви голодуючим. Ведуча пані Ханас нагадала вимоги студентів, які були виконані за результатами шістнадцятиденного голодування. Відставка голови Ради міністрів У Ер Ес Ер Віталія Масола. Проведення позачергових виборів до Верховної Ради У Ер Ес Ер на багатопартійній основі не пізніше весни тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Ухвалення постанови про націоналізацію майна ка пе ер ес та ве ел ка ес ем в Україні. Відмова від підписання нового союзного договору. Повернення на територію республіки військовослужбовців, які проходять строкову службу за межами України, і забезпечення проходження військової служби на території республіки цьогорічного та наступних призовів. Пані Ханас привернула увагу присутніх до міні-виставки артефактів, що належать Василеві Еліашевському. Серед них посвідчення учасника Об'єднаного з'їзду студентських організацій України, посвідчення учасника зборів Народного руху України Дрогобичини, студентське посвідчення, текст державного гімну України з автографами, а також фотографії та книги. Підсумовуючи, ведуча нагадала слова Олександра Олеся, які підтверджують мотивацію учасників тих революційних подій на київському граніті тридцять років тому. Прокричати, коли всі мовчать, промовчати, коли всі кричать.
Студентська революція на граніті. Студентський граніт незалежності. Це історія, наша нещодавня історія. Це наша гордість, наша молодь. Радіонарис «Сила студентського протесту» Зиновії Ханас, заступника директора з наукової роботи Стрийського краєзнавчого музею «Верховина», слухайте в нашій наступній радіопередачі завтра о чотирнадцятій годині по проводовому мовленню.
Нагадаю, що в ефірі «Стрий» ви слухаєте черговий інформаційний випуск міської студії радіомовлення «Голос Стрия». У межах акції «шістнадцять днів проти насильства» Львівська облдержадміністрація організовує захід «Від жінки для жінки» або «Жінки можуть». Його спікерами стануть жінки, засновниці власної справи, мами в декреті, працюючі жінки з різними долями, в тому числі, які в минулому постраждали від домашнього насильства. Під час тренінгу учасниці дізнаються про можливості працевлаштування або заснування власної справи, навіть під час пандемії, поділяться власним досвідом успіху та своїми знаннями. До безкоштовної участі у заході запрошують дівчат та жінок з цілої Львівської області. У зв'язку з карантинними обмеженнями кількість учасників заходу обмежена. Інформація та реєстрація за телефоном нуль шістдесят сім триста двадцять два п'ятдесят вісім шістдесят п'ять, нуль шістдесят сім триста двадцять два п'ятдесят вісім шістдесят п'ять. Початок заходу третього грудня о десятій годині у Львові. Детальнішу інформацію можна знайти на офіційному сайті Львівської обласної державної адміністрації. А у нас в Стрию в рамках акції шістнадцять днів проти насильства пройшло закладання алеї білої стрічки і червоної калини. Про цю подію детальніше наш кореспондент Володимир Кепич.
Міжнародна спільнота щорічно підтримує акцію шістнадцять днів проти насильства. Тисячі громадян та сотні державних і громадських організацій активізують з двадцять п'ятого листопада по десяте грудня зусилля з метою створити в конкретному регіоні соціальний простір, вільний від насильства. двадцять п'ятого листопада у Стрию в рамках реалізації меморандуму про співробітництво щодо протидії булінгу та відзначення Міжнародного дня боротьби за ліквідацію насильства щодо жінок, а ще це День білої стрічки, який відкриває міжнародну акцію шістнадцять днів проти насильства, а також цьогорічної всеукраїнської акції «Посади калину», що покликана звернути увагу на проблему насильства над жінками в нашій країні та у світі, відбулася соціальна акція по закладанню алеї білої стрічки і червоної калини на Майдані Незалежності вздовж алеї, що веде до центрального входу до середньої школи номер п'ять імені Стасюка. Спільну молитву до Богородиці провів отець Андрій Гавінський з храму всіх святих українського народу. До присутніх звернулися головний спеціаліст відділу культури Ольга Боднар, директор Стрийської середньої школи номер п'ять імені Стасюка Марія Валовін, старший інспектор сектору моніторингу Стрийської поліції Ольга Марценюк. Учасники акції посадили вісім кущів калини, два кущі було передано для посадки калини на алеї Клаптик Надії на території Стрийської центральної районної лікарні, а також один кущ для висадження на території храму всіх святих українського народу.
Акцію також підтримали представники управлінь соціального захисту району та міста, інспектори ювенальної превенції Стрийського відділу поліції, директор музею садиби Степана Бандери Оксана Бандера, науковий керівник меморіального музею Ольги Бачинської Романа Савчин, викладачі Стрийського вищого художнього професійного училища, керівник громадської організації «Туристичний інформаційний центр Стрий» Олександр Сікора, керівник Центру просвітництва ініціатив підприємництва імені Миколая Рея Тетяна Бойко, керівник історико-пошукового клубу «Скрижалі» Макс Саверський, керівник громадської організації Фундація розвитку Брама Карпат Роман Журавський, керівник спільного підприємства «Стрийський вернісаж» Ірина Сікора, голова громадської організації «Молодь Стрийщини» Михайло Шмигельський, громадські діячі Таїсія Гайдукевич, Олег Маланій, Оля Сенета, небайдужа молодь Ярослав Шманда, Анюта Хімій, Мар'яна Андрусейко. Саджанці калини допомогли надати Андрій Гнатів та Михайло Олексюк з Галсільлісу. Організаційне забезпечення акції створили Анастасія Боднар, Христина Снігур, Олена Макар, Аліна Наринак з Молодіжної ради Стрийщини, волонтери Юлія Стаднишин та Галина Дмитрук. Зоряна Кіндратишин поетичним словом так відобразила дану акцію. Вона Богом з любов'ю створена, із самого ребра Адама, неземною красою озорена, в ній чуттєвості ціла гама. Ідеальне творіння Господа, він митець над всіма митцями, наче ангел із неба послана, в світ залюблена донестями, мов би зіткана з ніжного марева, чарівниця, богиня, жінка, як вінець його власного творива, неповторна, п'янка українка.
Жінки-українки, вони героїні. Вони виховали не одне покоління національних героїв. І берегині, і борці. Такою є і наша стриянка Лідія Гордіївна Огородник. А днями Ігор Кравець, батя, сотник третьої сотні імені Степана Бандери, що приїхав з Києва, в малому залі Народного дому міста Стрия нагородив орденом за благодійну діяльність Лідію Огородник, старшого братчика Стрийської станиці Всеукраїнського братства ОУН-УПА імені генерала Романа Шухевича Тараса Чупринки, за волонтерську та громадську діяльність, а саме за допомогу фронту і активність у Стрийській станиці. Пані Лідія працює викладачем у міжшкільному навчально-виробничому комбінаті міста Стрия. Під керівництвом пані Лідії як викладача учні десятого-одинадцятого класів шили десятки прапорів для військових, подушки на бруствери для фронту, перешивали форми для бійців. Пані Лідія Багато років активна членкиня Стрийської станиці Братства ОУН-УПА бере участь у патріотичних заходах, організаційній діяльності станиці. Від себе та від імені братчиків станиці привітали з високою нагородою посестру Лідію Гордіївну Огородник члени Братства ОУН-УПА. Побажали щастя у сім'ї, успіхів у роботі, а також міцного здоров'я та оптимізму, бо ми будуємо нашу державу для своїх нащадків і творимо величну українську націю. Щасливі діти, що мають таку матір, а онуки таку бабусю, що приділяє і їм велику увагу та допомогу. Сказав, вітаючи пані Лідію, станичний Стрийської станиці Всеукраїнського братства ОУН-УПА Ярослав Ільків, побажавши пані Лідії всіх благ рясного Божого благословення. І ще одна гарна новина. Преосвящений владика Тарас Сеньків, єпарх Стрийський, придбав та передав кисневі концентратори потужністю десять літрів на хвилину в медичні заклади, де проходять лікування хворих на ковід дев'ятнадцять. По два кисневі концентратори було передано до Стрийської центральної міської лікарні та Перемишлянської центральної районної лікарні. Ще один концентратор використовуватиметься для потребуючих хворих, які приходять, проходять лікування вдома та не можуть вільно дихати без додаткової подачі кисню. Кисневі концентратори відділяють кисень від атмосферного повітря і подають пацієнтові висококонцентрований кисень. До них підключають пацієнтів, які хворіють на ковід дев'ятнадцять середнього ступеня важкості. При правильному застосуванні вони запобігають розвиткові ускладнень та погіршення стану пацієнтів. Це обладнання допоможе проводити кисневу терапію людям з порушеннями дихання, характерними для коронавірусної інфекції. А в день свята собору святого архістратига Михаїла та інших небесних сил безтілесних, парафіяни села Верчани, відсвяткувавши храмовий праздник і відслухавши божественну літургію, взяли участь в освяченні меморіальної дошки отцю Михайлу Ференцу, який був парохом сіл Верчани та Підгірці у тисяча дев'ятсот тридцять третьому — сорок п'ятому роках. Репресований радянською владою і помер у концтаборі у Пермській області. На освяченні були присутні представники влади, серед яких новообраний голова Стрийської О Т Г Олег Канівець. А біля алеї пам'яті Героїв Небесної Сотні поблизу села Фалиш Стрийського району представники громадськості Стрийщини напередодні Дня Гідності та Свободи схилили голови в скорботі й пошані перед мужністю та героїзмом загиблих на Майдані та на сході України. У спільній молитві, яку очолив преосвящений владика Тарас Сеньків, єпарх Стрийський, присутні помолилися за упокій полеглих героїв нашого часу, які повстали на захист демократичних цінностей та національних інтересів нашої держави.
Дякуймо Богові за те, що дає нам таких синів і дочок, які, не вагаючись, стають небесним заборолом проти ненависті й підлості загарбників. Нехай вони перед престолом Всевишнього Бога випрошують для нашого народу миру і єдності, щоб ми не змарнували, а зберегли те, що вони здобули ціною, ціною власного життя, сказав на завершення владика Тарас. Пам'ятаймо своїх героїв. В часі передріздвяного посту молімося за них, згадуємо їх у молитвах. От і розпочався передріздвяний піст. Час оновлення, очищення, час роздумів, час погляду у власну душу. А напередодні початку різдвяного посту, як завжди, в Народному домі провели традиційні уже запусти, про які детальніше наш кореспондент Володимир Кепич.
двадцять шостого листопада в Народному домі відбулися запусти дві тисячі двадцять. У зв'язку з епідемією коронавірусу вони пройшли з обмеженою кількістю учасників. Чергові запусти ініціював директор Народного дому Олександр Ілечко. Вони є промоцією звичаїв і традицій нашого краю. У першій частині, яку модерував громадський активіст Юрій Комарницький, були обговорені питання про розвиток нашого міста і регіону, про спільні проекти, внесені пропозиції про кращу ініціативу для підтримки і розвитку культури. Переможцем стала працівник відділу культури Стрийської райдержадміністрації Ольга Боднар за ідею підтримки та розвитку роботи народних домів. Їй було вручено приз книгу фотоальбом «Стрий» Таїсії Гайдукевич. До присутніх також звернувся начальник відділу культури Стрийської міської ради Богдан Бойко, що передав вітання міського голови Олега Канівця та ініціював дане нагородження. В другій частині працювала стилізована корчма з караоке, музикою, конкурсами та стравами.
І на цій оптимістичній ноті ми завершуємо нині наш інформаційний випуск, який для вас підготували радіожурналісти Галина Данильців та Володимир Кепич. Нагадаю, ви слухали чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». На все вам добре, успіхів і оптимізму!